Друзі, всім вітання! Туреччина повертає собі місце ключового посередника в російсько-українській війні. Росія знову за бортом міжнародної політики. Але про все по порядку. З вами я, Олена Пшенична, і ви на каналі KONSTANTA Live. Продовжуємо встановлювати причинно-наслідкові зв'язки між подіями на міжнародній арені. Туреччина може стати країною, що прийматиме третю зустріч радників лідерів зацікавлених країн щодо реалізації української формули миру. Про це стало відомо з джерел видання Bloomberg. Представників Росії традиційно не запрошували. Попередні зустрічі країна-агресор засудила як нелегітимні. Наче когось турбує, що думає Росія. Нагадаю, що перша зустріч щодо формули миру відбулася в столиці Данії, в якій взяли участь 15 країн. Основою зустрічі стали консультації щодо деталей реалізації мирного плану Зеленського. Після саміту в Копенгагені українська сторона акцентувала увагу на тому, що країни підтвердили свою прихильність нормам статуту ООН та принципам міжнародного права. Важливо, що радники погодилися з тим, що це гарний майданчик для підготовки проведення глобального саміту миру в майбутньому. Друга зустріч радників відбулася в Джидді і зібрала представників 40 країн. В саудівському місті став проривним захід з точки зору подвоєння кількості країн, які готові підтримати українську формулу миру. За даними української сторони, більшість із країн-учасниць зустрічі вже визначили свою роль в реалізації окремих пунктів української формули миру. Участь значної кількості країн глобального півдня демонструє, що у відносинах країн відбуваються суттєві позитивні зміни і вихід на якісно новий рівень взаємовідносин. Туреччина від початку відігравала визначну роль як посередник між Росією та Україною ще до повномасштабного вторгнення Росії. За посередництва Туреччини відбувався обмін військовополоненими. Президент Туреччини докладав особистих зусиль щодо повернення кримських татар до України з російських тюрем. Після початку Великої війни Туреччина стала тим майданчиком, де відбувалися перші спроби зупинити російську агресію. Туреччина була країною, в якій перебували командири Азову та інших підрозділів, які боронили Маріуполь.
Турецький лідер своїм авторитетом забезпечив можливість реалізації Чорноморської зернової ініціативи, щоб врятувати світ від масштабного голоду, який спровокувала російська тимчасова окупація півдня України і повномасштабна блокада українських портів. Тож не дивно, що Ердоган є одним із небагатьох лідерів, який здатний балансувати між умовним Заходом і Сходом. Зрозуміло, що сочинське турне президента Туреччини мало на меті вирішення низки нагальних питань. Очевидно, що турецька дипломатія явно очікувала більшої результативності від переговорів з російським диктатором, але неспроможність Путіна прийняти свою стратегічну поразку змушує Туреччину знаходити інші шляхи дипломатичного тиску на Росію. Завдяки своєму посередництву між Росією та Україною і діяльності зернового коридору президент Ердоган отримав статус впливового, як мінімум регіонального лідера, а після зустрічі з російським агресором статус та вплив турецького лідера був скомпрометований російською поведінкою. Нагадаю, що Реджеп Таїп Ердоган і Володимир Путін мали зустріч місяць назад, 4 вересня, в російському місті Сочі. Повідомлялося, що сторони, зокрема, обговорювали експорт українського зерна і пізніше говорящий рот російського диктатора, який Дмитрій Пєсков обнулив результати зустрічі, заявивши, що російська сторона не збирається нічого підписувати за підсумками зустрічі. Водночас аналітики говорили, що метою Ердогана було вирішення низки інших конкретних питань у російсько-турецьких відносинах і, зокрема, щодо економічної, торгівельної та енергетичної співпраці, і також питання туризму та регіональної політики на Південному Кавказі, в Сирії, Лівії. Як пише Bloomberg, зустріч попередньо запланована на кінець цього місяця в Стамбулі. Учасники обговорюватимуть ідеї досягнення сталого миру в Україні і очікується, що у зустрічі в Стамбулі візьме участь обмежена кількість офіційних осіб, у тому числі представники США. Водночас зазначає, що Білий дім поки не визначив, хто саме братиме участь. Союзники сподіваються, що Китай візьме участь у наступному раунді обговорень, але поки невідомо, чи Пекін надішле представника. До речі, Південна Африка називалась можливим місцем для наступного раунду переговорів, але лідери відмовилися від цієї ідеї через логістичні міркування після нещодавнього проведення саміту БРІКС. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео і не забувайте підписуватись на наш канал, натискайте на дзвоник і ставте вподобайки. Також не забувайте ділитися своїми думками в коментарях, залишайтеся з нами, щоб Близький Схід ставав ще ближчим.